Привіт, мене звати Анжеліка, я студентка Львівського медичного фахового коледжу «Монада». Навчаюсь на другому курсі на спеціальності стоматологія. В майбутньому я планую стати зубним гігієністом. Перш за все, це рекомендація мого ріднього брата. Він порекомендував та сказав, що тут дійсно навчать, дадуть достойну базу для того, аби далі продовжувати навчання у вищих закладах. Витримка, перш за все, також це впевненість, що не мало, що не менш важливо, та постійне заохочення до навчання, постійне заохочення дізнатися щось нове. Інфраструктура дуже зручна, забезпечення просто суперове. Є все для хорошої роботи для, та для відпрацювання навичок. Насправді, уся програма дисциплін для мене є дуже цікавою, але одна із найцікавіших – це, власне, терапевтична стоматологія. Вона включає в себе просто неймовірно багато різноманітність різних процедур, технологій, взаємодія з пацієнтами. І це для мене є, власне, найцікавішим. Так, інколи дійсно є труднощі, але наші викладачі є надзвичайно крутими спеціалістами своєї справ-, своєї справи, тому все проходить легко та на ура. Так, я працюю за спеціальністю, власне, асистент стоматолога. У майбутньому я себе бачу дитячим стоматологом. Так, я планую вступати у вищий навчальний заклад на спеціальність стоматологія, щоб в майбутньому стати дитячим лікарем-стоматологом. Своєму рідному коледжу я хочу побажати усього найкращого. Це відкриття нових філій, облаштування все нових та новітніми технологіями, симуляційні кабінети, також це хороших студентів та усього найкращого. Найголовніше – це систематичність, як на мене, у всьому, також впевненість в своїх діях, в собі, це постійне вдосконалення, пошук нової інформації і, власне, хороша комунікація як з пацієнтами, так і з лікарями між собою.